Україна вдарила по двох танкерах «Вірат» і «Кайрос». Це назви нафтових танкерів. Вони плавали чомусь у водах Чорного моря, в тому числі українського Чорного моря, яке є частиною українського басейну, і вони плавали під прапорами різноманітних там острівних держав, але вони де-факто є частиною російського тіньового нафтового флоту. Тобто вони крокували там у порти Новоросійська або наближені до нього, і там завантажувалися нафтою, і по Чорному морю, відповідно, цю нафту вивантажували, вивозили і продавали. Отже, Україна вперше, здається, вперше, можливо, ви щось ще згадаєте, вдарила далекобійними безпілотними човнами і вразила. В посиланні під цим відео я залишу фотографію, посилання на мій телеграм-канал, де я опублікував фото враженого і красиво палаючого танкера, який перевозить російську нафту Чорним морем. Насправді це шокувало, бо відразу президент Туреччини Ердоган виступив з екстреною заявою, мовляв, караул, так робити не можна, натякнувши на те, що це відбулося ледь не в територіальних водах або в економічній зоні Туреччини, в Чорному морі, в економічній зоні Туреччини, відповідно, це недопустимо. А питання в тому, що подібне відбулося вперше. Вперше, тому що Україна вдарила по торговельному судну, не по військовому, а торгівельному, який перевозить російську нафту. Друге, Україна вдарила дуже далеко від українського узбережжя. Насправді, це поставило під загрозу, в принципі, комерційне судноплавство в усій акваторії Чорного моря. Принаймні, такий ризик раптом став зрозумілим. Тобто країни, які перебувають в акваторії Чорного моря, передусім Туреччина, звісно, бо її узбережжя навколо Чорного моря є найбільшим серед усіх країн. Також там є невеличка територія, такі узбережжя в Румунії, Болгарія, у України, у Московії і у Туреччині, у Грузії там і у Туреччині. У Туреччини найбільше. І, звісно, Туреччина заробляє найбільше на Чорному морі. І коли в Чорному морі починають палати і тонути танкери, це спричиняє великі проблеми не лише Московії, а й Туреччині в тому числі, і іншим регіонам, які ведуть торгівлю. Це мільярди, це гроші, це дуже великі кошти.
Але знову ж таки, Туреччина саме основний вигодонабувач, бо у неї найбільша берегова лінія по Чорному морю, і саме через Туреччину, через Стамбул, подивіться мапу, там проходять, умовно кажучи, на вихід і на вхід всі комерційні і некомерційні судна в Чорне море і з Чорного моря. Отже, це стало безсумнівно шоком, і Ердоган відразу висловився. Це важливий прецедент в ескалації, як вони говорять, що це ескалація. Так само 29-го це відбулася атака по двох танкерах 28 листопада. 29 листопада Україна знову ж таки ударила причал Каспійського трубопроводного консорціуму в районі Новоросійську. Тобто це такий Каспійський трубопроводний консорціум, який транспортує нафту з Каспійського регіону аж від берегів Каспійського моря через територію, відповідно, Казахстану, Росії і, знову ж таки, до Чорного моря, до Краснодарського краю, щоб там цю нафту перевантажувати і далі знову танкерами вести по морю. Тобто і Україна 28-го вдарила по двох танкерах російського тіньового нафтового флота, 29 листопада вдарила по причалу цього Каспійського трубопроводного консорціуму. В цьому консорціумі беруть участь і Казахстан, і Росія, і деякі ще там невеличкі долі у західних компаній. Але передусім це Росія і Казахстан. Тобто і відразу виникла заява Казахстану про те, що недопустимо там ескалація, все таке, типу Казахстан не перебуває в стані війни, і майно, яке належить в тому числі Казахстану, ну, на правах співвласності, не лише Казахстан, там і Московія, звісно, співволодіє цим консорціумом трубопроводним Каспійським, але от Казахстан заявив позицію з засудженням цих атак по їхньому причалу на території Новоросійська. Це Росія, територія Росії, Новоросійськ. І тобто знову вони засуєтились. Тобто всі почали розуміти, Туреччина почала розуміти, Казахстан почав розуміти, що війна в Україні, спричинена Московією, Росією, перестає бути винятково кровопролитною історією, де героїчно б'ються українці, а стала загрожувати їхнім грошам. Розумієте, оцей цинізм і меркантильність цієї глобальної політики полягає в баблі і в грошах. Тобто їх не хвилює, що вмирають тисячі українців в абсолютно жахливій, агресивній війні, яку розпочала Московія, їхній торговельний партнер. Їх хвилюють лише їхні гроші, які Туреччина почне втрачати, які Казахстан почне втрачати, якщо на Чорному морі припиниться комерційне судноплавство. А воно може припинитися. Україна почала наносити удари.
І всі розуміють, що Україна може почати продовжувати наносити удари. І всі розуміють, і Україна це вже розуміє, що ми перебуваємо в тому стані і на тій стадії, коли сьогодні ми маємо мету вижити. І для того, щоб вижити, ми використовуємо як нація, як країна, як народ, як держава. Україна вимушена докладатися і застосовувати всі різноманітні методи і засоби для того, щоб добитися послабшення, звісно, агресора. І нас, по правді кажучи, не сильно хвилюють, якщо це від цього, ну, якісь такі побічні негативні ефекти отримують і інші країни, які в інших обставинах не сильно переймаються завершенням війни в Україні. Воно називається ескалація. А нам в Україні вже байдуже, ескалація це не ескалація. Ми хочемо вижити. Вам же всім там байдуже взагалі на наше виживання, да? То лише коли під загрозою втрати мільярдів доларів через можливе припинення торгівлі по Чорному морю, можливо, і ви зрозумієте, що треба допомогти Україні вижити. Бо якщо ви не допоможете Україні вижити, горіти і палати почне все, в тому числі Чорне море. А відповідно там зупиниться вся торгівля. Да, українська торгівля також зупиниться, але і ваша торгівля зупиниться, і казахстанська, і турецька, і румунська, і болгарська, і, звісно, московицька, і грузинська. Вся торгівля закінчиться. Україна, до речі, офіційно не підтверджувала ці атаки на танкери, але з неофіційних джерел повідомляється, що нібито Служба безпеки України мала стосунок до цих атак. Отже, атаки на два танкери, екстрена заява Ердогана. Атака на Новоросійськ, екстрена заява. Ну, ясно, що там Московія вже мовчить, вона вже терпіла, терпить ці атаки на Новоросійськ неодноразово, але тут прям Казахстан, я так розумію, можливо, москалі попросили Казахстан що заявити. Казахстан заявив свою позицію. Але що цікаво, тут неочікувано все ж таки знову-таки 1 грудня. Тобто це прям почалася суєта всюди. Суєта почалася і навіть в Балтійському морі. І раптом, ну окей, Казахстан, окей, Туреччина, які нібито займають нейтральну позицію у війні України і Росії, у війні Росії проти України. Хоча як можна займати нейтральну позицію, якщо позиція має бути категорична допомога Україні відбити військову невмотивовану московицьку кремлівську агресію, але вони займають нейтральну позицію, аж поки не почало палати в Чорному морі. І тут вони почали щось обурюватися. До речі, перед Балтійським морем ще процитую заяву Міністерства закордонних справ України 30 листопада. Там вони відповіли на заяву Казахстана, на занепокоєння Республіки Казахстан щодо пошкодження інфраструктури Каспійського трубопровідного консорціуму. І от МЗС України повідомляє, що Жодні дії української сторони не спрямовані проти Республіки Казахстан чи інших сторін. Усі зусилля покладені винятково на відсіч повномасштабної російської агресії в рамках гарантованої 51 статтею Статуту ООН права на самооборону. І у межах вивірених і стратегічно обґрунтованих оборонних операцій Сили оборони системно послаблюють військово-промисловий потенціал агресора. Вкотре наголошуємо, єдиним фактором дестабілізації і безпекових викликів у Чорноморському регіоні за його межами залишається винятково російська агресія. І на сам кінець, і на тлі сьогоднішніх занепокоєнь окремо звертаємо увагу на відсутність попередніх заяв казахської сторони на засудження ударів Російської Федерації по цивільних людях в Україні і житлових будинках. Тобто МЗС України натякає Казахстану, що ви там сильно заяви озвучуєте, що ми там вдарили по причалу вашому в Новоросійську. А що ж ви ніяких заяв не робите, дорогий Казахстан, про постійні систематичні удари московитів по цивільній інфраструктурі України щодо знищення тисяч людей, в тому числі цивільних? Де ж заяви, якщо ви вже вдаєте з себе нейтралітет? Тому позиція тут МЗС України абсолютно, ну, здорова, адекватна і раціональна. Але, друзі, що цікаво, тут з'являється неочікувана заява, ну окей, там Казахстан, Туреччина, ми вже з ними проговорили, Естонія. Естонія – це, безсумнівно, дружня країна до України. Вона багато допомагає, маленька країна, мало ресурсів насправді має, але з урахуванням своїх невеличких ресурсів вони там, як і інші країни Балтії, ну, намагаються Україні максимально сприяти, допомагати різноманітними своєю політичною позицією, передусім в Європейському Союзі, ну і іншими різноманітними дріб'язковими факторами для нашої допомоги. І тут раптом 1 грудня міністр закордонних справ Естонії Цахкна, таке прізвище, попросив Україну не атакувати російські кораблі і флот в Балтійському морі. Тепер цитата. Розумніше було б цього не робити, адже це дійсно може призвести до ескалації ситуації в Балтійському морі. Кінець цитати. Ну так делікатно просить міністр закордонних справ Естонії. Розумієте, ну ви на карту можете подивитися, в Балтійському морі також багато країн, які мають своє узбережжя навколо Балтійського моря. Естонія має велику лінію берегову, і саме Фінська затока, Фінський пролив, і Балтій, який виходить відповідно в Балтійське море, саме там виходить в тому числі газонафтова інфраструктура російська через трубопроводи і через, відповідно, танкери.
І, звісно, Естонія також хоче заробляти кошти на експлуатації Балтійського моря. І там є Приморськ, таке місто російське Приморськ, по якому Україна вже неодноразово наносила вдалі удари по різноманітних причалах Приморська, де відбувається перевалка, відповідно, також цієї нафти. І тут прям Естонія почала просити, будь ласка, в Балтійському морі не знищити російські кораблі. Туреччина хвилюється, що Україна знищує російські кораблі і танкери в Чорному морі. Казахстан також хвилює, що ми в Чорному морі атакуємо їхні причали, які перебувають в російських портах. І тут Естонія, наші друзі і партнери почали теж просити, ледь не благати Україну не атакувати російські танкери тепер вже в Балтійському морі, на півночі. Я хочу сказати, друзі, що коли почало це при тому, що вони не помирають. Естонці не помирають, турки не помирають, казахи не помирають. Помирають тисячами, десятків тисяч саме українці. В цій війні несправедливій, вимушено помирають, гинуть. Україна просто прагне вижити. А вони не помирають. Їм просто гроші. Вони хвилюються, щоб у них не поменшили доходи від торгівлі в акваторії Балтійського моря, торгівлі, пов'язаної з акваторією Чорного моря. Причому не лише про це переживають наші, ну, умовно нейтральні країни Туреччина, Казахстан, але й навіть наші друзі Естонія. Наскільки це ганебно, лицемірно, низько і позбавлено гідності взагалі. Я хочу сказати, підсумовуючи, це таке окреме відео, можна на цю тему поговорити. Я вже кілька разів на це натякав, що реальність така зараз, що ми опинилися в тій ситуації, особливо під тиском, в тому числі західних деяких країн, що ось така ескалація, поступове залучення, вимушене залучення інших країн, в тому числі Заходу, в фактичне страждання, хоча б фінансове, хоча б грошове, хоча б економічне, від війни в Україні, від російської агресії, воно є потрібне і необхідне для того, щоб нарешті світ допоміг Україні закінчити цю війну перемогою, але хоча б справедливим миром станом на зараз. Тому Україна не боїться ескалації. Це ви там боїтесь ескалації в Туреччині, в Казахстані, в Німеччині, в Естонії, в інших країнах. Ми ескалації не боїмося. Більше того, на жаль, вимушені визнати, що здається, що ми вже на тому етапі, коли лише ескалація, в тому числі міжнародна, вона залишається ледь не єдиним, або принаймні основним шляхом до порятунку української держави, української нації, українського народу.
Як би це не звучало, можливо, певною мірою жорстоко, але годі вмирати лише українцям. Годі горіти і палати лише українським об'єктам на українській території. Хай палає все. Якщо всім байдуже на все, що відбувається в Україні. Годі вдавати просто якусь пасивну підтримку. Треба вчинити рішучі і категоричні дії і рішення для зупинки війни в Україні, для збереження України як держави, для відновлення її територіальної цілісності і для відновлення її економічного, демографічного, військового і оборонного потенціалу.